Жіночі лосинки George для вагітних і звичайні. Ці для вагітних. Розмір S. Також для вагітних в розмірі шістнадцять, шістнадцять. Спортивні для вагітних. Такий матеріал в розмірі М. Також для вагітних. Розмір дванадцять. Котонові. Котонові звичайні. Розмір L. Котонові також звичайні в розмірі L. Теж котончик, розмір L. ікс ель також котонові звичайні. Для вагітних в розмірі М спортивні. Звичайні котонові в розмірі L. Також звичайні в розмірі L. Сіренькі для вагітних. Розмір L котонові. І спортивні в розмірі М. Також для вагітних.